Так, тривога почалась, ну зараз швидко зніму відео. Значить, вмикаємо прилад. В комплекті є контрольне джерело радіації, безпечне для здоров'я, для перевірки тесту, значить, приладу.
Прибор готов к работе.
Прилад сертифікований, його покази мають законну силу. Так, він внесений в Державний реєстр засобів вимірювальної техніки. Так, значить, це в нас концентрат калію 40, європейське садове добриво. Дуже важко таке знайти. Значить, от він заміряє, значить, прилад вживаний, але ідеально справно працює. Все супер, ось зі всіх сторін ось так виглядає. Знімаю 4К 60 кадрів в секунду, щоб ви дуже детально все бачили. Так, це якийсь пух. Так, щось налипло. Так, ось. Все супер. От. Без сколів, без тріщин. От. Я повністю провів
Мощность дозы 15 микрорентген в час. Нормально.
обслуговування. Тут потрібно його розбирати і багато чого виправляти, бо від старості там дуже великі проблеми починаються, якщо не зробити цієї обслуги. Я їх особисто сам обслуговую, все пізніше можу показати, розказати, що саме я там роблю. Так, і він хороший, бо для сліпих. Можна сліпі люди ним користуватися, є озвучування цифр на дисплеї кожну хвилину або по натисканню кнопки це все регулюється, клацання є, сигналізація, ну, всі потрібні налаштування, і повністю сліпі люди можуть ним користуватися. Він голосом все озвучує. Значить, от природній фон, давайте піднесу джерело, беремо ось так, підносимо, чуємо, вже клацання збільшились. Ну, ми чуємо всі клацання, щелчки.
Мощность дозы 24 микрорентгена в час.
От вже 24.
Нормально.
От. Потримаємо, ще збільшиться. От вже 30 мікрорентген. Спрацювала сирена небезпеки. Міжнародна санітарна норма 30 мікрорентген, вже 85 мікрорентген показує. Так, забираємо. Так, вимкнути прилад можна ось так швидко.
Прибор выключен.
Так, з нюансів, з моментів на дисплеї ось такі появились плямки, вони ні на що не впливає, вон вони.
Прибор готов к работе.
Ось такі.
От. Ні на що не впливають. Вон вони. Так, всі режими є. Альфа, бета, гамма, от режим бети заміри, режим альфи, накопичена доза. Все повністю. Ну от. Діапазони гамма, бета і альфа. Професійний прилад, це він, до речі, так і має бути написано. А, ну тут оцей, це професійний, це не побутовий.
Прибор выключен.
Так, ну, в комплекті, значить, контрольне джерело, батарейки, значить, батарейний відсік покажу, ідеально чистий, не ржавий, немає іржі, окислів від батарейок, ніколи тут не текли батарейки, хоча це часто в цій моделі біда, що течуть батарейки, все потім в кислоті, плата вся в кислоті, тому я кожен розбираю і детально провожу обслугу. Ось. Суперовий батарейний відсік, все супер, кришечка також не поламана, оці всі вусики ціленькі, не зломані защолки. От, в ідеалі все працює. Отак виглядає. Прилад вживаний, але ще прослужить і користуватись можна. От, новий, ну, є нові в мене, але вони в 3 рази дорожчі. Ну все, показав, як працює, всім пока.